Доброго дня! Зараз покажу вам, що ми купили. Так, у нас ось шланг новий. Ще один шланг нам дали на 8 діаметр. Це БУ. Цей новий 6 мм. Так, вже з коробки висипалося. Новий паливний насос, але бензиновий. Він заповнений всередині повністю. Я відкрив, і литись почало. Так, марка у нас отака. Це китайоза. Але тут на 8 діаметр. Будемо або переходник ставити, або будемо бачити зараз. Так, зажимчики нам ще приїхали. Зараз, секундочку. О, повисипалось там трохи. Ну. Ой. Ну, нічого особливого. 8-12 міліметрів. Так, це також є. Так, що там у нас ще є? Де у нас? Потрібно було нормально його упакувати, ця сітка мішає. Де наші прокладки? Ой, не прокладки, а резинки. Так, це у нас. Ух ти. У нас повисипалося. В общем, 500 штук. Ось таке добро. Записуйте, кому потрібно. Хто тут на дачах живе. Блін, все повисипалося. Боже, одній рукою це ужас. Показувати це все. Потрібно його викласти, щоб воно не повисипалося. Куди його викладати, боже, не знаю даже. Поки що сюди, ладно. На підлогу. Я не думав, що воно висипеться. Потім треба буде складати його до кучі. Так. 500 штучок з двох сторін. Ціна вопроса 800 гривень. О, ось у нас резиночки.
Ну, тут різні є, але нам треба діаметр на 19. 19. І також поставимо мідні шайбочки. Це все до паливного насосу високого тиску, тому що там пересохли вони і їх не замінили. І так і вийшло, що звідти тече. Посадочні місця порушені, через це вже закрутили знову і почало текти калюжі цілі. Так, тут у нас об'яви ще є. Це на стовпи вішати. Власного виробництва. Це я тут у Word працював. Ну, розпечатав вже не я. Ну, я думаю, тут видно плюс-мінус, що вам тут потрібно. Так. Ну і далі йдемо до установки цього паливного насоса. Надіємося на хороший результат.